Мотор пішов. І так, ви знаєте, я недавно був буквально тиждень тому на wellness дні, називається Global Wellness Day. І я хочу трошечки поділитися, і в мене, ну, таке ж бажання, я назвав теж сьогоднішню нашу зустріч Wellness Day, переключити, що ти бачиш, так і нам, якщо щось ми бачимо, що ми тупіємо, у нас панічна, скажімо, ми нічого не робимо, а треба бігти, наприклад. Ми розуміємо, що щось там летить, а нам треба втікати. А ми, як той кролик перед удавом, стаємо і все. То треба самих собі. Якщо ми не можемо це зробити, перевлечь, подихати, понюхати, тобто психоемоційно себе переключити, то беремо, робимо просту річ. Вдих, раз, два, три, чотири, чотири потримали, не видихаючи, і мінімум на три ми видихаємо. Дихання перезавантажує нашу психіку. Це якось зроблено ще, як кажуть, рептильний наш мозк, він так працює. Тому ми повинні знати елементарні речі, як допомогти самому собі перезавантажитись в складних умовах. І сьогодні у нас буде декілька речей, які пов'язані, як я кажу, красиве слово, з біомеханікою. Тобто, що таке механіка? Люди доказали вже, лікарі, учені, фізіотерапевти, що якщо людину заставити бігати або щось робити, то це якось прибирає стрес. Якщо людина просто робить вправи, регулярно ходить там 5-10 тисяч кроків, то це якимось чином не тільки виводить, нейтралізує стрес, а й ще запускає якісь гормони, які пов'язані з нашим життєдіяльністю і молодістю. А якщо ще до цього докласти якісь правильні вправи і правильне харчування, на першому місці стоїть сон і відпочинок, на другому харчування і на третьому фізичні вправи і елементарне заняття фізіологією. От. Але ми зараз хочемо прості речі знайти, як нам в цих сьогоднішніх умовах, складних умовах перезавантажуватись і використати цей день сонячного сонцестояння во благо як ментальному, так і фізичному здоров'ю. Дуже
Або, тобто, ну, знаєте, кожна людина собі шукає людей, які їй будуть цікаві. Тож ми познайомилися всі заради того, щоб наше майбутнє було здоровим і щасливим. От, тому я в цій сфері продовжую працювати. Мені дуже цікаво те, що я можу допомогти людям, інколи фізично, інколи просто дати якусь інформацію. Це теж дуже важливо. Для мене важливо те, що я можу ходити, Можу щось робити і дякувати Богові за сьогоднішній день. Тому що тіло треба упражняти, його треба заставляти щось робити. Я для себе взяла це як на замітку, кожен день це робити розтяжки. Потім я випиваю воду, я випиваю дуже важливі продукти для мого кишківника, для мого здоров'я. Тобто, як учили лідери, люди, які вже давно в цій сфері, треба їсти, пити, треба заселяти свій мозок цікавими речами, тобто це спільнотою, це якоюсь інформацією. Тому, продовжуючи мою тему, я все-таки хочу звернути увагу, що у нас є різні інструменти, якими ми можемо користуватися, але важливо для себе прийняти рішення, що ми будемо робити далі. Ну, чистий інструмент, він, касаючись голого тіла, він гіпоалергенний. Це дуже важливо, бо є інструменти, після яких починається сип по тілу і дуже-дуже погані результати, наслідки. Він зроблений з екологічно чистої резини. Це така, така резина, ну воно там є сплав. Тобто є. Тут чого складається цей інструмент. Береться він в руки просто, він дуже зручний, він тримається всередині ці всі шарики, вони крутяться на основі, на металевій, така металева йде трубочка. На цій трубочці вони кріпляться. Ці штучки, резинки самі, вони тримаються дуже якісно, можна тримати. Можна його робити так. Тобто, якщо нам треба, допустимо, відпрацювати ногу, ми ставимо ніжку і ми починаємо працювати отак, двома ручками. Можна працювати знизу, можна працювати так, відпрацьовувати ноги, відпрацьовувати руки, відпрацьовувати руки відпрацьовуються однією. Воно дуже легенько. Воно відпрацьовує м'язи в цьому форматі. Бачите, так ми піднімаємо. Ми можемо тримати руку, щоб вона не підвисала, трошки в напруженому стані відпрацьовується м'яза руки. Для жінок це дуже важлива м'яза, яка знаходиться трошки нижче плечового сустава. Вона знаходиться тут. Вона загалом у 90% дівчат, жінок заблокована. Тому ми можемо відпрацьовувати, можемо класти на якесь там теоретично підвіконня чи якусь штучку, поклали собі, і вам уже легенько можна більш на... Але загалом у дівчат і у всіх теж, і у хлопців загалом страдають отут ці м'язи, які знаходяться, де лопатка трохи більш підходить ближче до позвоночника. Тому ми закидаємо руки назад. Тому різними вправами, простими буквально, можна це підготувати трошки ваші плечові зв'язки, щоб вони розтяжку давали, щоб ви могли руку запрокинути назад. І таким способом Берете ручку, закладаєте його на спину, сам цей масажерчик, тримаєте його внизу, а верхньою рукою ви починаєте відпрацьовувати шариками оце місце між позвонком і лопаткою. Воно дуже гарно відпрацьовується, тим самим відпрацьовується сама лопатка. Свою поясничний відділ. Бачите, як воно працює? Воно працює аж до 6-7 грудного позвонка. Тобто ви відпрацьовуєте бокові м'язи. Отут є дуже важливі м'язи, які заблоковані теж у 95% людей. Це чоловіки, жінки, всі, хто сидить. Отут ця м'яза. Ми її відпрацьовуємо таким способом. Ми відпрацьовуємо таким способом. Тобто цей масажер крутиться куди угодно. Ми можемо відпрацьовувати в районі сідалічного нерва. От в такому стані, коли ви стоїте, у вас м'яза сідниці, вона має більш таку розслаблену, стан. Можете відпрацьовувати так, бо якщо бити, тому цей MIO-Диво, він відпрацьовує все. Він відпрацьовує <clears throat> затилочну частину. Дивіться, є шарик, він середній чи другий. Я можу відпрацювати основну зв'язку, яка нам дає повороти шиї голови. Розумієте, її треба, бо вона усіх як дуб. Тобто її дуже важко відпрацювати навіть собственними руками. Мене багато людей ходять багато сеансів, вона не відпрацьовується швидко. Це треба розтяжки робити, нажимати на неї, продавки робити, бо так дуже. А цей, бачите, можна собі само розслабив голову, трошки тримати зверху, як наче придавив, воно трошки розслабили, зафіксували і пішли відпрацьовувати. Після кожної вправи, після любої вправи ми робимо балдеж, розслаблюємося. Ми нічого не робимо, просто розслабили ніжки, потрусили, як Дженніфер Лопес, може хтось пам'ятає, як вона трусила. У нас Ліля Піхлер любить цю вправу, вона стоїть. І дуже така важлива вправа, руки розслаблені, тіло розслаблене, і ти стоїш і трусиш ногами.
Лімфодренаж.
Лімфодренаж це, да. Дуже важливо, хто може, може підскакувати. Я поки після операції коліна ще, повторюсь, живі, здорові, слава Богу, ми можемо спілкуватися, ми можемо пити чай, бо в нас є руки, ноги, значить, ми вже благословені Господом. Значить, нам треба далі нести оцей позитив, оце ці крупиці, відділити, знаєте, оті плевели, про крупу ми сьогодні спілкувалися. Це кожна тема, вона має своє підґрунтя, дуже цікаво. Тому нам треба нести оцей позитив. І хай ми з Борисом часто говоримо про це, нам треба знаходити час і нести. Бо як ми можемо донести, якби я з Жанною познайомилася, якби вона не прийшла з Надією чи з ким, так?
Неважно, Борис привіз чи Надя привезла, я не знаю, я перепрошую. Тому для нас Вікторія приходить своєю всією родиною, з дітьми. Вона вже планує майбуття. Отакими маленькими пазлами ми будемо викладати. Тому давайте будемо далі це розширяти, показувати, що я вмію, що для мене, бо для мене не тільки це. Я п'ю, мабуть, 8 продуктів по здоров'ю, я п'ю гелі, я п'ю чай, я п'ю різні біодобавки, бо я би в свої роки, мені 63 на сьогодні, я перенесла купу операцій, але я живу і працюю з задоволенням, і працюю по масажам, і мене жорсткі. Я її весь час культивую, бо я знаю, що в мене є така, знаєте, якби енергетична складова. Є Вазинський, є його велика чесна команда, бо він сам ендокринолог, гастроентеролог, він тримає команду, він дає якийсь позитив, якийсь, він весь час з посмішкою. Є мій партнер Борис Каплін, який ганяє кожен ранок, стріляють, не стріляють, він ганяє по лісу і з Броварів їздить весь час. Тобто ми команда. Ми команда, і нам треба оце розширяти, знаєте? Як є така в психологічній, я проходила цікаві курси по парапсихології, і там є така дуже цікава фраза, яка касається всіх наших енергоцентрів. І коли ми звертаємося, відкриваємо свої енергоцентри, по-простому може просто відкрити молитва «Отче наш». Вона відкриває всі енергоцентри. Муладхара, Свадхістана, може ви чули про таке? Чули, не чули, але можна це звернути увагу і почути. То дуже важливо, що коли ми звертаємося до кожного енергетичного центру, то ми кажемо, що йде розширення на всю Вселенную. І тут же, от по щелчку відкриваються всі енергоцентри. Але ми звертаємося, ми просимо, бо це все божественне, це все не наше. Ми його використовуємо, бо ми люди, але ми його не соткали і не сотворили. Тому ми завжди звертаємося і кажемо, що все позитивне, що в нас є, що ми пророкуємо, все, що ми сповідуємо, ми все розширяємо на всю Вселенную. Ну, наразі поки все. Коли я вийшла, прокапалась.